Справжнє життя. Роздуми над Словом Божим на понеділок 15-го звичайного тижня. Рік перший. Ісус сказав до своїх апостолів: «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду, і хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив настановляти 12 своїх учнів, пішов звідти навчати й проповідувати по містах їхніх. Особа Ісуса є джерелом багатьох виборів, які часто не співпадають з очікуваннями інших, навіть найближчих людей. Тому одним із критеріїв віри є більший послух Слову, ніж своїм батькам, своїм друзям, своїм найближчим особам. Коли наш Господь говорить про меч, то йдеться не тільки про руйнацію якихось відносин, але їхнє зцілення. Меч Ісуса, Його Слово, творить властиві відносини, творить правильну ієрархію цінностей. Дальший контекст Ісусового навчання такий: хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде.
Ці слова, почуті після мови про найближчу родину, майже однозначні. Подумай, в кому сьогодні твоє життя? В дітях, в батьках. Навіть твої найближчі не є надійним банком твоїх життєвих скарбів. Лише Господь вартий того, щоб віддати йому усе твоє життя. Тоді ти збережеш його і для своїх найближчих, бо зустрінеш їх у справжньому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.